Урок математики, частина 6, урок 11, сторінка 49. Розгорнемо зошит і перевіримо домашні завдання. Тестові завдання. Перше. Визнач, скільки різних цифр використали для запису числа 313. Щоб написати число 313, потрібно написати цифри 3 і 1, отже, лише дві цифри. Продовж твердження. Завдання 2. Рівняння С. Рівняння – це рівність, яке містить змінну, буква Б. Цифра 3. Познач, скільки вершин у трикутнику. Пригадайте, трикутник – це многокутник, що має три сторони, три кути і три вершини. Отже, правильний варіант під буквою Б. Тема нашого уроку читаємо разом. Урок 11. Нумерація трицифрових чисел. Таблиця ділення на 6. Задачі на зменшення числа в кілька разів. Поставимо собі задачі уроку. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами читати і записувати трицифрові числа. Вивчимо таблицю ділення на 6, а також навчимося розв'язувати задачі на зменшення числа в кілька разів. Працюємо разом. Завдання перше. Прочитай у таблиці числа від 361 до числа 370 в прямому порядку. Поставили пальчик на число 361 і читаємо разом. 361, 362, 363, 364, 365, 366, 367, 368, 369, 370. Числа 371, 380. Рядок цих чисел прочитаємо в зворотньому напрямку. 380, 379, 378, 377, 376, 375, 374, 373, 372, 371. А тепер, будь ласка, візьміть ручку в руки і обведіть сусідів числа, яке записано у вигляді суми розрядних доданків 300 плюс 70. Це число 370, його сусіди. Попереднє 369 і наступне 371. Також в цій таблиці обведіть числа, у яких цифра розряду одиниць, тобто перша цифра праворуч, така ж сама, як і цифра розряду десятків, тобто друга цифра праворуч.
Перевіримо. 322. 2 одиниці і 2 десятки. 333. 3 одиниці, 3 десятки. 344. 4 одиниці, 4 десятки. 355. 5 одиниць і 5 десятків. 366. 6 одиниць, 6 десятків. 377. 7 одиниць і 7 десятків. Пригадаємо пораду мудрої сови, як же ми записуємо з вами саме числа. Завдання номер 3.
Запам'ятай, десяткова система числення – це система, у якій числа позначають 10 арабськими цифрами: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І так, отже, для того, щоб записати будь-яке число, ми користуємося з вами десятковою системою числення. Десятково від слова 10. Ми маємо 10 арабських цифр, які ми можемо записати будь-яке число. А тепер пригадайте найбільше і найменше трицифрові числа. Найбільшим є число 999. Найменшим 100. З'ясуйте, на скільки сотень, десятків одиниць перше число більше за друге. Щоб знайти наскільки більше, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, 999 відняти 100 буде 899. Саме на 8 сотень, 9 десятків і 9 одиниць перше число більше від другого. Потренуємося перетворювати просте іменоване число на складене в робочому зошиті. Завдання 4. Розгортаємо зошит, записуємо. 20 лютого, класна робота, завдання 4. Не забуваємо пропускати 4 клітиночки вниз. Для виконання цього завдання ми повинні пригадати одиниці вимірювання часу. Одна хвилина дорівнює 60 секундам. І так, 100 секунд. 100 секунд – це просте іменоване число. Просте, тому що записано за допомогою однієї одиниці вимірювання часу. Найбільша кількість секунд, яка може бути, це 60. 100 відняти 60 залишається 40. Замінюємо число 60 на одну хвилину. Ми маємо 1 хвилину і 40 секунд.
60 секунд – це те ж саме, що й одна хвилина. У відповіді ми маємо 1 хвилину 40 секунд. Це називається складене іменоване число, виражене в хвилинах і секундах. 75 секунд – це 60 секунд додати 15 секунд. Замінюємо знову 60 секунд як одну хвилину і 15 секунд. 94 секунди – це 60 секунд і 94 віднімаємо 60, 34 секунди. Отже, 1 хвилина 34 секунди. В цьому завданні ми з вами перетворили просте іменоване число у складене, що подано двома різними одиницями часу. Виконуємо завдання п'яте. Читаємо разом. Допоможи Незнайку обчислити усно за зразком. Зразок 450 відняти 20. 450 – це 400 додати 50. 50 віднімаємо 20, від двоцифрового віднімаємо двоцифрове, маємо 30. І 400 додати 30 дорівнює 430. Під час віднімання від трицифрового двоцифрового ми користуємося правилом. Від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків – десятки, від сотень – сотень. Розв'яжемо наступні три приклади в робочому зошиті. 370 відняти 60. Ми повинні від 7 десятків відняти 6 десятків. І буде 1 десяток і 3 сотні. 370. 310. 240 відняти 20. Від 4 десятків віднімаємо 2 десятки і маємо 2 десятки. Дві сотні залишаються без змін. 220. 390 відняти 40. 9 десятків відняти 4 десятки буде 5 десятків. 3 сотні залишаються без змін. І допишемо ще один приклад. 570 відняти 60. 510, тому що 7 десятків відняти 6 десятків дорівнює 1 десятку. Пам'ятаємо, що між прикладами ми пропускаємо 4 клітиночки. Перегортаємо сторінку. Настав час вивчити лівий стовпчик таблиці ділення на 6. Повчимося правильно вимовляти вирази.
6 поділити на 6 дорівнює 1. 12 поділити на 6 дорівнює 2. 18 поділити на 6 дорівнює 3. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 30 поділити на 6 дорівнює 5. 36 поділити на 6 дорівнює 6. 42 поділити на 6 дорівнює 7. 48 поділити на 6 дорівнює 8. 54 поділити на 6 дорівнює 9. 60 поділити на 6 дорівнює 10.
А тепер прочитайте самостійно ще раз лівий стовпчик таблиці ділення на 6. Закрийте його долонькою і розкажіть своїй улюбленій іграшці. Молодці! Виконайте фізкульт-хвилинку. Переходимо до роботи над завданням 9. Повторимо алгоритм письмового віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Спочатку нам треба записати зменшуване і від'ємне так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, а сотні під сотнями. Далі поставити знак мінус на лінії між зменшуваним і від'ємником. Замість знаку віднімання підвести риску і виконати віднімання за розрядами. Поставте відео на паузу, розв'яжіть вирази. Перевіримо. 764 відняти 241. 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 6 відняти 4 дорівнює 2. Від 7 відняти 2 – 5. 523. Другий приклад. Відповідь 313. Третій – 312. Четвертий – 424. П'ятий – 112. Шостий – 344. Сьомий – 221. І останній восьмий – 473. У цьому завданні ми тренувалися з вами виконувати віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Попрацюємо над сторінками мудрого задачника. Прочитаємо разом текст.
Ти вже вмієш розв'язувати задачі на збільшення числа в кілька разів. Розглянемо задачі на зменшення числа в кілька разів. Задача. У п'ятачка було 6 повітряних кульок, а у Вінні-Пуха у 2 рази менше.
Короткий запис до цих задач записуємо так.
Скільки повітряних кульок було у Вінні-Пуха? Щоб знайти число, яке в кілька разів менше за наведене, потрібно це число зменшити у вказану кількість разів. Якщо 6 поділимо на 2, то дізнаємося, скільки повітряних кульок було у Вінні-Пуха. Отримаємо 3. Отже, у Вінні-Пуха було 3 повітряні кульки.
Запишемо короткий запис, розв'язання й повну відповідь задачі.
У п'ятачка 6 кульок, у Вінні-Пуха невідомо, у 2 рази менше, стрілочка, розв'язання 6 поділити на 2 дорівнює 3 кульки. Відповідь: 3 повітряні кульки було у Вінні-Пуха. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті за зразком нашого знайка. Хлопчик купив 24 олівці, а фломастерів у 6 разів менше. Скільки фломастерів купив хлопчик? Вид задачі. Задача на зменшення числа у кілька разів. Зменшення маємо у 6 разів менше. Запишемо короткий запис. Що нам відомо? Нам відомо, що хлопчик купив 24 олівці. Олівці є у нього головними і фломастери. А фломастерів він купив у 6 разів менше. Яке запитання задачі? Скільки фломастерів купив хлопчик? Тобто ми маємо просту задачу на зменшення числа у кілька разів. Так і запишемо. Задача 11. Олівці 24 штуки, фломастери невідомо, у 6 разів менше. Розв'язання 24 поділити на 6 дорівнює 4 штуки. Відповідь: 4 фломастери купив хлопчик.
Попрацюйте над сторінкою чемпіонів самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіримо. Задача друга. У вівторок Марійка прочитала 12 сторінок книги, а в середу у 6 разів менше. Скільки сторінок прочитала Марійка в середу? Вид задачі. Задача на зменшення числа в кілька разів. Так, тому що є у 6 разів менше. Короткий запис. У вівторок 12 сторінок, у середу у 6 разів менше. Розв'язання 12 ділимо на 6 дорівнює 2 сторінки. Третя задача. Звели 4 будинки по 5 під'їздів. Скільки всього під'їздів у цих будинках? Вид задачі. Задача на розкриття змісту множення. Так. Короткий запис. Один будинок 5 під'їздів, 4 будинки невідомо. 5 множимо на 4, маємо 20 під'їздів. Четверта задача. Столяр виготовив 14 стільців і 25 шаф. Наскільки менше стільців, ніж шаф, виготовив столяр? Задача на знаходження суми. Ні. Це задача на різницеве порівняння. Щоб знайти, наскільки було більше шаф, ніж стільців, треба від більшого числа відняти менше. 25 відняти 14 дорівнює 11. І остання. В акваріумі плавало 30 рибок. 10 білих, 15 жовтих, а решта сині. Скільки синіх рибок плавало в акваріумі? Вид задачі складено. Дійсно. Короткий запис. Білих 10 рибок, жовтих 15 рибок, синіх невідомо. Разом фігурна дужка 30 рибок. Розв'яжемо першим способом. 10 додати 15 буде 25 рибок, білих і жовтих. Друга дія. 30 відняти 25, 5 рибок було синіх. Домашнє завдання. Вивчити лівий стовпчик таблиці ділення на 6, розв'язати тестові завдання у зошиті, обвівши правильну відповідь. В учнівському зошиті виконати наступні три завдання. Перетворити просте іменоване на складене, так як робили на уроці в класі, розв'язати приклади, записавши їх самостійно у стовпчик. І третю задачу розв'язати за зразком класної задачі. Це задача на зменшення числа в кілька разів. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати трицифрові числа, вчили таблицю ділення на 6, вчили розв'язувати задачі на зменшення числа в кілька разів.